Під час першого уроку в бізнес-школі я для себе взяла те, що потрібно бути впевненою в собі, тому що завдяки тому, що ми впевнені, інші люди бачать в нас перспективність.
Була дуже цікава думка, звучала про те, що є хліб, а є насіння. І що Бог дає і то, і то, і ми можемо, не знаючи, з'їсти насіння і не посіяти. Ну і не отримати певного результату, якого ми, можливо, очікували.
З першого уроку я запам'ятала про домашнє завдання, що треба просити знижку, а це значить, що потрібно спілкуватися з людьми. Ну, це був дуже цікавий досвід.
Ну, я в бізнес-школі, напевно, зрозуміла те, що потрібно мати дуже багато знайомств і мати з ними гарне спілкування, відношення, тому що, можливо, потім ви будете партнерами десь.
З минулого уроку я запам'ятала те, що нам потрібно з кожного свого доходу відкладати трохи грошей, аби потім кудись інвестувати їх.